Протилежності написав і намалював Нік Баттерворт. Усередині чи назовні Персі обожнював проводити час у своїй хатині. Цей їжачок сумний, адже його колючки проколють повітряну кульку. Та костюм із захисних пробок знову зробить їжачка щасливим. Одноколісний візок Персі повен інструментів. Та коли він пустий, настає час для перегонів. Бррр, на вулиці у снігу дуже холодно. На щастя, лисичка може вбратися у теплісінький одяг Персі. О, ні, Персі загубив два ґудзика зі своїх підтяжок. Чи помітиш ти, хто їх знайшов? Ой-ой. Сова уві сні перевернулася догори дригом. О, так краще. Набагато краще, так правильно. Бульк? О, ні. Персі та його друзі геть промокли, бо впали у ставок. Але скоро усі будуть сухі-сухесенькі завдяки фену Персі. Поглянь-но, качечки, що вони роблять? Вони деруться вгору по драбині і з'їжджають вниз із гірки. Уі! А це маленький жолудь, який виросте у велике дубове дерево. Знов їжачок. Він гойдається на гойдалці. О-о, а це кролик. Він щойно злетів з гойдалки. Усім увага! Персі й досі не спав, коли до нього завітав несподіваний гість. А тепер Персі швидко засне. Усім на добраніч.